Прогноз погоди в Україні на три дні з тридцятого січня по перше лютого. Мене звати Українчик, і це канал «Всілякі новини». Нарешті ми всі добряче зігріємось, бо в нашу країну прямує чергова порція зимового потепління. Окрім того, що по всій країні істотно потепліє, є ще одна чудова новина. Майже в усіх областях буде сонячна та безхмарна погода. Коли саме стане дуже тепло, я розкажу в самому прогнозі, тому дивіться дане відео уважно і до самого кінця, щоб нічого не пропустити. тридцятого січня сила магнітної активності сягне трьох балів, що вважається слабкою та трохи відчутною магнітною бурею. тридцять першого січня і першого лютого сила магнітної активності буде на рівні двох балів, що є невідчутним рівнем. Зараз я максимально детально розкажу про потепління і погоду в кожній області окремо у період з тридцятого січня по перше лютого. Але перед тим обов'язково поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка саме у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців, а це дуже важливо. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. Вівторок, тридцяте січня, північ. В Чернігівській і Сумській областях денна температура повітря коливатиметься від нуля до двох градусів морозу, нічна мінус п'ять – мінус сім. На Житомирщині і в Київській області, а також в Києві в світлі години доби буде від одного градусу морозу до одного градусу тепла, в темні від мінус чотирьох до мінус шести градусів. Сонячно, малохмарно і без опадів в усіх чотирьох областях північного регіону України. Вітер південно-західний три вісім метри за секунду.
Південь на Херсонщині і Миколаївщині синоптики прогнозують від плюс двох до плюс чотирьох градусів в денний час, мінус два, мінус чотири в нічний. На Запоріжжі вдень плюс один, плюс три, вночі від двох до чотирьох градусів морозу. В Криму, а також на Одещині денна температура повітря коливатиметься від двох до чотирьох градусів тепла, нічна від одного до трьох градусів нижче нуля. В районі Бессарабії в світлі години доби термометри покажуть від двох до чотирьох градусів тепла, в темні мінус один, мінус три. Мінлива хмарність і без опадів в усіх без виключень частинах південного регіону нашої країни. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Захід у Волинській і Рівненській областях вдень від нуля до плюс двох, вночі від чотирьох до шести градусів морозу. У Львівській, Івано-Франківській і Чернівецькій областях в світлі години доби від двох до чотирьох градусів тепла, в темні від чотирьох до шести градусів нижче нуля. В Тернопільській області в денний час температура повітря коливатиметься від одного до трьох градусів тепла, в нічний мінус чотири, мінус шість. На Хмельниччині вдень плюс один, мінус один, вночі мінус чотири, мінус шість градусів. На Закарпатті термометри покажуть плюс два, плюс чотири градуси в денні години доби, мінус п'ять, мінус сім в нічні. В усіх областях західного регіону України сонячно, майже безхмарно і без опадів. Вітер південний три-вісім метри за секунду. Схід на Харківщині вдень від нуля до двох градусів морозу, вночі мінус чотири, мінус шість. В Луганській області термометри покажуть від нуля до мінус двох в денний час, мінус три, мінус п'ять в нічний. На Донеччині синоптики обіцяють в світлі години доби від нуля до двох градусів з позначкою мінус, вночі мінус два, мінус чотири градуси. В Маріуполі вдень від одного градусу морозу до одного градусу тепла, вночі від двох до чотирьох градусів з позначкою мінус. Мінлива хмарність і без опадів в усіх східних областях. Вітер північно-західний три-вісім метри за секунду. Центральна Україна на Дніпропетровщині і в північній частині Кіровоградської області, а також Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від нуля до двох градусів тепла, в нічні мінус три, мінус п'ять. На півдні Кіровоградщини вдень плюс один, плюс три, вночі від одного до трьох градусів морозу. На Полтавщині і Черкащині в денний час мінус один, плюс один. В нічний від трьох до шести градусів морозу. У Вінницькій області В світлі години доби від нуля до плюс двох, в темні мінус чотири, мінус шість градусів. Мінлива хмарність і без опадів в усіх без винятку областях центрального регіону України. Вітер південно-західний три-вісім метри за секунду. тридцятого січня сила магнітної активності сягатиме трьох балів, що є майже невідчутним рівнем. Середа, тридцять перше січня, північ. В Чернігівській області вдень від нуля до двох градусів тепла, вночі мінус чотири, мінус шість. На Сумщині в денний час від одного градусу морозу до одного градусу тепла, в нічний від чотирьох до шести градусів з позначкою мінус. На Житомирщині, Київщині і в Києві в світлі години доби буде від двох до чотирьох градусів тепла, в темні від мінус трьох до мінус п'яти. Мінлива хмарність і без опадів в усіх чотирьох областях північного регіону України. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Південь на Херсонщині і Миколаївщині вдень плюс три, плюс п'ять, вночі від трьох до п'яти градусів морозу. В Криму і в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від плюс чотирьох до плюс шести градусів, нічна мінус два, мінус чотири. В районі Бессарабії в світлі години доби термометри покажуть від п'яти до семи градусів тепла, в темні від двох до чотирьох градусів морозу. В Запорізькій області вдень плюс два, плюс чотири, вночі мінус три, мінус п'ять градусів. Сонячно, майже безхмарно і без опадів в усіх частинах південного регіону України. Вітер північний, невідчутний, три-вісім метри за секунду. Захід на Волині і в Закарпатській області денна температура повітря коливатиметься від трьох до п'яти градусів тепла, а нічна від мінус трьох до мінус шести. В Чернівецькій, Львівській і Івано-Франківській областях вдень від п'яти до семи градусів з позначкою плюс, вночі від чотирьох до семи градусів морозу. На Рівненщині і Хмельниччині синоптики прогнозують від двох до чотирьох градусів тепла в світлі години доби, мінус три, мінус шість в темні. В Тернопільській області вдень плюс чотири, плюс шість, вночі від чотирьох до шести градусів морозу. В усіх областях західного регіону України збережеться сонячна і малохмарна погода без опадів. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду.
Схід. У Харківській і Луганській областях вдень буде плюс один, мінус один, вночі від трьох до шести градусів морозу. В Донецькій області в світлі години доби термометри покажуть від нуля до двох градусів тепла, в темні мінус три, мінус п'ять, в Маріуполі вдень від нуля до плюс двох, вночі від двох до чотирьох градусів морозу. Малохмарно і без опадів на Харківщині, Луганщині і в Донецькій області. Вітер північно-західний три-вісім метри за секунду. Центральний регіон України. На Вінниччині, Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від трьох до п'яти градусів тепла, в нічні мінус три, мінус шість. На півдні Кіровоградщини вдень від чотирьох до шести градусів тепла, вночі мінус два, мінус чотири. На Полтавщині денна температура повітря коливатиметься від одного до трьох градусів морозу, нічна мінус чотири, мінус шість. В Дніпропетровській області вдень плюс два, плюс чотири, вночі мінус три, мінус п'ять градусів. В усіх областях центрального регіону України тридцять першого січня буде сонячна і майже безхмарна погода, без опадів. Вітер північно-західний три-вісім метри за секунду. Магнітосфера нашої планети тридцять першого січня буде в спокої. Сила магнітної активності сягатиме двох балів, що є невідчутним рівнем. Четвер, перше лютого. Північ на Чернігівщині. Денна температура повітря коливатиметься від нуля до двох градусів тепла, нічна від одного до трьох градусів нижче нуля. На Житомирщині і в Київській області, а також у Києві в світлі години доби буде плюс два, плюс чотири, в темні від мінус одного до мінус трьох градусів. В Сумській області в денний час буде від одного градусу морозу до одного градусу тепла, в нічний мінус два, мінус чотири. Невеликий дощ та мокрий сніг синоптики прогнозують в Чернігівській і Сумській областях. На Житомирщині і в Київській області мінлива хмарність і без опадів, вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Південь на Запоріжжі вдень плюс чотири, плюс шість, вночі від одного до трьох градусів морозу. На Херсонщині і Миколаївщині синоптики прогнозують від плюс п'яти до плюс семи градусів в денний час, мінус один, мінус три в нічний. На Кримському півострові, а також в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від шести до восьми градусів тепла, а нічна від нуля до трьох градусів з позначкою мінус. В районі Бессарабії в світлі години доби термометри покажуть від семи до дев'яти градусів тепла, в темні від одного до трьох градусів морозу. На Запоріжжі, Херсонщині, в Миколаївській і Одеській областях, а також в Криму мінлива хмарність і без опадів, вітер західний п'ять-десять метрів за секунду. Захід. На Волині і в Закарпатській області денна температура повітря коливатиметься від трьох до п'яти градусів тепла, а нічна від нуля до мінус трьох. В Рівненській і Хмельницькій областях вдень від двох до чотирьох градусів тепла, вночі від нуля до трьох градусів морозу. В Тернопільській області вдень плюс чотири, плюс шість, вночі мінус один, мінус три градуси. На Львівщині, Івано-Франківщині і в Чернівецькій області синоптики прогнозують плюс п'ять, плюс сім в денний час, від нуля до мінус чотирьох градусів в нічний. Місцями невеликий дощ варто чекати на Волині і в Рівненській області. В усіх інших областях західного регіону України першого лютого буде сонячна і майже безхмарна погода, без опадів. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Схід. У Харківській області синоптики обіцяють вдень від одного градусу морозу до одного градусу тепла, вночі від двох до чотирьох градусів з позначкою мінус. На Луганщині в світлі години доби від нуля до двох градусів тепла, в темні мінус три, мінус п'ять. В Донецькій області в денний час від одного до трьох градусів тепла, в нічний від двох до чотирьох градусів з позначкою мінус. В Маріуполі вдень плюс один, плюс три, вночі від одного до трьох градусів морозу. Мінлива хмарність і без опадів в усіх трьох східних областях. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Центральний регіон України на Вінниччині, Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від трьох до п'яти градусів тепла, в нічні мінус один, мінус три. На півдні Кіровоградщини вдень від п'яти до семи градусів з позначкою мінус, вночі від одного до трьох градусів морозу. На Полтавщині денна температура повітря коливатиметься від одного до трьох градусів тепла, нічна мінус один, мінус три.
В Дніпропетровській області вдень плюс два, плюс чотири, вночі мінус один, мінус три градуси. В усіх областях центрального регіону України сонячно, малохмарно і без опадів. Вітер західний сім-дванадцять метрів за секунду. Магнітних бурь першого лютого не буде. Сила магнітної активності два бали. Це невідчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. З вами були всілякі новини. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось. До речі, якщо ви додивились це відео аж до даного моменту, напишіть в коментарях плюсик, щоб ми знали, хто дивиться відео до самого кінця. Ще раз кажу, зовсім скоро знову побачимось.